Мати свою яхту в Україні – це дуже складно і дорого.
That's all, folks.
Добре, добре. Якщо серйозно, в цьому відосі я розкажу тобі про свій досвід покупки і утримання яхти в Києві. Тож, якщо ти вирішив доєднатись до веселої двіжухи власників яхт, цей відос буде дуже корисним для тебе. Влаштовуйся зручніше і полетіли. Свій човен я купував в Україні з рук. Я шукав саме конкретну модель, це dehler delanta вісімдесят. Чому саме цю модель? Тому що це одна з небагатьох двадцятишестифутових яхт, у яких є саме штурвал, а не румпель. Штурвал – це плюс сто до інстаграмності фоток. На той момент я не знав нічого про ходові властивості цієї яхти, тож орієнтувався здебільшого на зовнішній вигляд. Я знайшов об'яву з продажу Деланти і поїхав дивитись човен. Тут потрібно сказати, що якщо ти, як і я тоді, нічого не розумієш в яхтах, тобі буде потрібен вправний механік, який зможе перевірити двигун. Двигун – це найдорожча частина яхти, тому перевірити його треба дуже добре. У мене такий знайомий був, я його набрав, і ось ми вже їдемо на РОП дивитись яхту. Треба сказати, що це була зима, і човен стояв на березі. Насправді це дуже гарний час для перевірки двигуна, тому що якщо ти зміг завести двигун при низькій температурі, це значить, що він в доволі непоганому стані. В наявності було дві деланти. На першій ми так і не змогли завести двигун, також були деякі питання до стану металевих частин такелажу і кокпіту. Тому ми вирішили подивитись іншу. Її стан був набагато кращий, двигун завівся з півоберта, були невеликі проблеми зі скруткою стакселя, але в цілому було видно, що за яхтою наглядали професіонали. Так я став власником моєї Windermere. З цього часу мої гроші почали витрачатись з космічною швидкістю.
You know what I tell my friends when they ask what it's like to own a boat? I say, stand under a cold shower and tear up hundred dollar bills.
Моя яхта – це восьмиметровий вітрильник німецького виробництва. Площа вітрил тридцять квадратних метрів, тоннаж півтори тонни. Тут є кают-компанія і два невеликих спальних місця в кормовій каюті. Ця каюта дуже маленька, і з моїм зростом я там просто не поміщаюсь, тому я не використовую її для таких цілей.
В якості двигуна тут стоїть стаціонарний дизельний Янмар потужністю десять кінських сил. Витрати палива приблизно нуль цілих сім десятих літрів дизеля на годину. Швидкість під двигуном до п'яти вузлів. Ця яхта найкраще себе розкриває під вітрилами. За рахунок своєї конструкції вона може йти під дуже гострим кутом до вітру, а також вона має великий кут нахилу, що додає особливої гостроти сейлінгу. Коли продавець яхт залишив мене наодинці, я лише тоді поступово почав розуміти масштаб цієї події. По-перше, я не знав, як перемістити цю штуку з підставок на воду. По-друге, я лише приблизно розумів, які роботи потрібно буде зробити на човні перед тим, як виходити на ньому зі стоянки. Ну і третє, мачта була розібрана, такелаж був заплутаний, я стояв, чухав потилицю і намагався не панікувати. На щастя, у мене було декілька знайомих, які були дуже раді, що я тепер буду страждати разом з ними, тому хтось почав допомагати мені інформаційно, а хтось допомагав мені своїми руками. Перше, що нам потрібно було зробити, це спустити цей човен на воду. Для мене це трохи стресовий процес, тому що тобі потрібно винайняти кран, тобі потрібно все правильно закріпити, а також потрібно керувати положенням яхти при спуску на воду. Звісно, загнати в воду лафет і спустити трьохметровий моторний човен набагато простіше. Зберігання яхти на березі зимою – це обов'язкова умова для невеликих склопластикових яхт. Вмерзання корпусу в лід може призвести до пошкоджень човна. Але потрібно розуміти, що не всі ропи і яхт-клуби можуть розмістити у себе парусну яхту на зиму. Десь для цього немає місця, десь для цього немає кранів або зручної локації для підйомів. Десь е, дуже ідіотські правила, які створюють постійний дискомфорт для власника яхти. Ну і, звісно, ціна. Якщо ти не хочеш їздити до своєї яхти кудись за Київ, тобі доведеться платити доволі високу ціну за комфорт, якщо це можна так назвати. Якщо ти знайшов яхт-клуб з приємною ціною, зручним підйомом та адекватним сервісом, дай собі ляпаса, швидше за все ти спиш. В реальному житті тут тільки жесть і хардкор. Ціни на київських стоянках варіюються приблизно від дев'ятисот до п'яти тисяч гривень зимою і від чотирьох тисяч до десяти-п'ятнадцяти влітку. Може, десь можна стати дешевше, але я поки не зустрічав таких варіантів. Підйом або спуск яхти в залежності від яхт-клуба буде коштувати від однієї до трьох-чотирьох тисяч гривень. І ще одна штука. Для зберігання яхти на березі тобі буде потрібен лафет або кільблок. Це, власне, підставка, на яку будуть ставити яхту на березі.
В оренду тобі її ніхто не дасть, і зазвичай її потрібно робити під конкретну модель човна. Лафет з колесами і номерними знаками обійдеться десь приблизно в дві-три тисячі доларів, але є альтернатива – це нерухомий кільблок. Я зробив собі саме такий. Він мені обійшовся в тисячу двісті баксів, і він із собою являє шість стійок з регульованою висотою. Звісно, якщо є можливість, краще зробити лафет. Це безпечніше і зручніше. Яхта – це така штука, де завжди є що поремонтувати. Щоб зменшити кількість цих несправностей, деякі роботи потрібно виконувати кожен сезон. Наприклад, консервувати двигун, гальюн та водні баки. Це робиться для того, щоб мороз взимку не пошкодив шланги або якісь системи двигуна. Насправді це дуже проста процедура, тобі потрібно взяти антифриз і залити його в потрібні місця. Але якщо ти не знаєш, куди його заливати, то тобі доведеться платити за це. За техогляд двигуна і консервацію я зазвичай платив приблизно сто шістдесят доларів. Далі, раз на два сезони тобі буде потрібно покривати корпус яхти незаростайкою. Це спеціальна фарба, яка не дає водоростям та мушлям наростати на нижній частині твого човна і уповільнювати хід яхти. Корпус потрібно помити, бажано під високим тиском. Далі його необхідно зачистити за допомогою шліфмашинки, іноді загрунтувати. Тільки після цього його можна покривати фарбою. Але потрібно пам'ятати про деякі температурні обмеження. Під час цих робіт на вулиці потрібна певна температура. Зазвичай це пишуть на банці з фарбою. Такий сервіс мені обходився до п'ятисот доларів разом з фарбою та витратниками. Крім цього, іноді потрібно відновлювати дерев'яні частини кокпіту та каюти. Через агресивну дію води та сонячного світла фарба вигоряє, тріскається, і після цього потрібно фарбувати наново. Ціна таких робіт залежить напряму від масштабу і від прямоти рук людини, яка буде цим займатися. Звісно, для керування вітрильним човном тобі потрібна ліцензія. І тут у нас теж суцільний біль. З якоїсь причини в Україні не працюють ліцензії міжнародного зразка. Тобто всі твої E S S A, E Y T, R Y A не будуть мати ніякої сили у надскладній та небезпечній акваторії Дніпра. Тобто тобі потрібно заново е, пройти теорію, скласти екзамен і заплатити за це гроші. Я сподіваюся, що колись у нас з'явиться зручний сервіс, який зможе конвертувати міжнародну ліцензію у ліцензію для внутрішніх вод. Я маю ліцензію E Y T. На момент, коли я навчався, приблизний прайс був таким: двісті євро теорія, від дев'ятисот до тисячі двохсот євро практика, це один тиждень десь в Хорватії, Турції або Греції, і плюс п'ятсот євро – це пластикове посвідчення. Недешеве задоволення, особливо якщо врахувати перельоти і повсякденні трати протягом тижня практики. Іноді можна скіпнути теорію, тому що деякі школи вони подають цю теорію вже на яхті, але тоді я не знав про таку можливість.
Внутрішню ліцензію я досі не отримав, тому що державний орган, який займався цим питанням, накрили за якісь мутки і він довго не працював, а потім Росія напала на мою країну, і це питання стало тимчасово неактуальним. Для того, щоб безперешкодно розсікати води Дніпра, тобі потрібно зареєструвати човен. Це теж ще той квест, як і всі питання, які потрібно вирішувати у держустановах. Тут є два варіанти: або робити все самому, або скористатись послугою реєстрація під ключ. Перший варіант буде дешевшим, але складнішим і довшим, а другий варіант, відповідно, для лінивих. Ціна буде залежати від розмірів човна, в моєму випадку це приблизно п'ятсот доларів. Без реєстрації ти, звісно, можеш виходити на воду, але є шанс отримати штраф. Також ти не зможеш проходити шлюзи на Дніпрі. Ти можеш запитати, а навіщо взагалі ось ця чорна діра для твоїх грошей і для твого часу? Я відповім, для мене все просто. Мати човен – це дуже багато фану. Іноді ти колупаєшся в двигуні, весь перемазаний маслом. Іноді ти реставруєш якусь штуку на яхті і кайфуєш від того, як вона стає гарнішою. Але основна причина – це те, що я дуже люблю море. І мені важко усвідомлювати, що я можу сейлити лише два чи три рази на рік у свою відпустку. Тому я маю невеликий човен тут, для того, щоб виходити на воду тоді, коли мені цього хочеться. Відчуття від керування яхтою у гарний вітер просто не передати словами. Цей досвід круто змінив моє життя. І саме тому я готовий витрачати гроші на це хобі, яке, можливо, колись стане для мене чимось більшим. Це все, що я сьогодні хотів розповісти. Якщо у тебе будуть питання, дуй у коментарі або у персональні повідомлення. Я завжди радий допомогти. Крім цього, не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Бувай!